Заради обагащення і далі грабувати Україну, парламент і президент знищує НАБУ і САП. І заради своїх кентів-корупціонерів. Зупинити євроінтеграцію України. Хіба вони цього не розуміли? Розуміли, що вони зупинять інтеграцію України в Євросоюз. Якими це поглядами люди наповнені? Такого ще не було в Україні. Лється українська кров кожен день, а вони знищують антикорупційні органи. Що це всередині людей? Що це всередині в них? Чим вони наповнені? Але Бог сказав, що все таємне я роблю явним в Україні. І Він все вскриває. Він скриває, що в них всередині. Поміж телебачень і інтерв'ю, які вони дають. Що в них всередині? Чим вони наповнені всередині? Що знищені всі інституції в Україні, що знищена Конституція в Україні. І чим вони наповнені? Бог все вскриває. Але церква, церква, чому ти мовчиш? Церква Христа, чому ти мовчиш? Тоді слухай Слово Боже до тебе. Ієзекіль тридцять три, вісім, дев'ять. Я зараз зачитаю Слово Боже до тебе, церква, якщо ти мовчиш і не облічаєш. Ієзекіль тридцять три, вісім, дев'ять. Коли я скажу поганцеві, безбожний, ти дійсно помреш, а ти не заговориш, щоби попередити безбожного відступити зі своєї дороги, то він безбожний через своє безбожжя помре, а його кров домагатимуся з твоєї руки. Якщо ти не будеш облічати корупціонерів, що корупція зайшла у всі гілки влади, усюди, і ви це бачите, і ви не будете казати за беззаконня, Бог буде взискувати кров цих безбожних з вашої руки. Так написано в Слові Божому, а Слово Боже да і амінь. Як і дев'ятий вірш. Якщо ти сповістиш безбожному зійти з його дороги, щоб він від неї відвернувся, а він не послуха тебе, то він через свою безбожність помре, а ти врятуєш свою душу.
Якщо ти будеш облічати, і невже ви не бачите, ви бачите все, духовенство, тому що народ бачить, прості люди, жінки виходять, роблять е, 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 і викривають все. Викривають всю корупцію у всіх гілках влади, починає із сільських рад і закінчує адміністрації президента. Всюди вскривають, всюди відкривають і кажуть, а ви мовчите і не облічаєте корупціонерів. Бог буде взискувати їхню кров, якщо вони помруть з вас. Так говорить Слово Боже. Тому що є шанс підійматись і облічати їх. А ви, корупціонери, покайтеся. Покайтеся в своїх гріхах. Бог дає шанс кожному покаятися, відвернутися від безбожжя, відвернутися від корупції. Як ви грабуєте, коли українські, українці льють кров свою, а ви грабуєте, схеми робите, відкати робите, все робите, щоб знищувати Україну. І ще є час вам покаятися, повернути все в казну і жити чесно, бо Бог підніме еліту нації, яка буде служити Богові і Україні. Він підніме еліту нації. І Бог відстроє строючомуся Україну. І Україна буде поклонятися живому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Дух війни іде геть з України, дух корупції іде геть з України, дух ідолопоклонства іде геть з української нації. Церква, облічай, ти бачиш все, не пристосовуйтесь до цього віку, а обновлюйте свій розум, щоб пізнавати волю Божу добру, лагідну і досконалу, говорить Слово Божє. Я вам сказав Слово Боже. І Єзекіїль тридцять три, вісім, дев'ять, то до церкви України. Амен.